Окупанти намагалися наступати у напрямку Вугледару, але зазнали, м'яко кажучи, поразки. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму телеграмі. Глава держави розповів про проведення щоденного селектора, де отримав інформацію про ситуацію на фронті. За його словами, противник здійснив спробу наступати на Вугледарському напрямку, але наші воїни зупинили її, завдавши ворогу тяжких втрат. Це десятки одиниць техніки, багато вбитих і поранених. Тим часом українські захисники продовжують оборонні дії на одному з найгарячіших напрямків – в Авдіївці, де відбивають атаки військ РФ. Крім того, бійці зе ес у проводять наступальні операції на півдні країни. Президент також зауважив, що були звіти Міноборони щодо надходження снарядів, ракет і техніки та звіти розвідок щодо ситуації на фронті, на міжнародній арені та у стані ворога. Раніше в Головному управлінні розвідки Міноборони України опублікували аудіоперехоплення, в якому російський окупант скаржився, що їх почали гнати на Вугледар, у м'ясорубку. Він розповів, що Збройні сили РФ не мають там успіху та зазнають значних втрат живої сили.
Да какой там повоевать? Сейчас, кстати, это слышу отсюда, оттуда. Начали максимально людей перебрасывать на Угледар. Ну, там мясорубку. Ой. Все эти де- демотивированные, мягко выражаясь. Ну, там реально мясорубка, да. Да, там это... За одного, я слышала, отправили в Угледар. Через два дня уже все, труп. Так что такое. Ничего хорошего.
Але окупанти продовжують лізти в цю м'ясорубку, віддаючи життя ні за що. А українські військові продовжуватимуть їх вимітати звідси до останнього російського окупанта.